І до новин культури. Довго можна дивитися на те, як горить вогонь, тече вода і як грають виставу «Декамерон». На новій сцені театру імені Лесі Українки відбулася прем'єра гастрольної вистави за участю народної артистки України Ольги Сумської. Разом із нею радували глядачів неперевершеною грою артисти Сергій Поздняков, Тетяна Батайленко, Марія Шкурко, Артур Пісковський, Сергій Міляєв та Олексій Авраменко. Аншлаг був неминучий.
Де ще можна було б побачити створення світу не за сім, а за десять днів? І не Богом, а людьми. Правильно, у Декамероні. Із грецької назва так і розкладається – десятидення.
Це величезна подія, що глядач повертається до театру, і ми маємо можливість завдяки Збройним силам України приїхати. І це перший наш тур, і почали ми з міста Кам'янське. Це знак того, що все буде добре, адже тут один з найкращих глядачів, театралів.
На початку вистави на обличчях людей можна було побачити здивування і навіть нерозуміння того, що відбувається. Роман «Декамерон» складається зі ста новел, більшість з яких присвячені темі любові, від її еротичних і до трагічних аспектів. На перший погляд дійство на сцені здається розпустою, але основна думка захована саме у, так би мовити, другому погляді.
Люди брешуть. І все робиться, кожен, кожен день повторюється одне і те ж саме. Всі чомусь звертаються до Бога, а роблять все, кому що заманеться. Час міняється, а все стається, залишається. Те саме, люди не міняються. В останній час взагалі це так вилізло дуже.
Під час розмови з Іриною нам довелося згадати про реалії. Почалась повітряна тривога, але глядача це не злякало. Після її завершення людей у залі не поменшало.
Театр завжди, за будь-яких обставин, обставин він виживає. От, що б не було. І це сьогодні така життєдайна сила, яка всіх нас рятує, особливо акторів, до речі. От, тому ми страшенно радіємо, що сьогодні аншлаг, і це просто така подія для нас, адже зібрати глядача сьогодні за умови е, ризику і повітряних тривог, от, і взагалі, коли люди бояться бодай кудись вийти, це для нас такий подарунок.
А ще пані Сумська зізналась, що саме цю виставу вони з колегами вирішили присвятити пам'яті про українську актрису і телеведучу Руслану Писанку.
Вона завжди в нашому серці, і ми разом стільки об'їздили міст, і це невід'ємна частина і мого творчого життя.
Працівники нової сцени театру імені Лесі Українки розповідають, що у той час, як деякі культурні осередки тільки зараз починають працювати на повну силу, наш театр відкрив куліси ще навесні. Глядач потроху оживає, раз у раз людей все більше. От і Володимир зізнався, що спочатку відчував себе трохи некомфортно, як наче й забув, як воно ходити до театру.
То ли давно не были, то ли вот эти все события.
На вашу думку, в чому взагалі сенс оцих днів, які вони проживають?
Не, ну тут э, мужчина и женщина на самом деле затронуты такие. Да, вроде как бы э, сначала кажется, я тоже подумал, все к одному сводится, а потом понял, что, ну, на самом деле, ну, это глубже.
Вистава «Декамерон» несе у собі багато сенсів, змістів і спонукань. Одне з таких – збудити у глядачеві бажання. Бажання до пізнання нового, до розвитку.
І вселити в душу це бажання відкрити книгу наживо і е, перечитати вперше в житті, навіть у зрілому віці. Декамерон і Боккаччо, вони збагачують, адже е, поверхнево так, це про еротику, а глибинно це про сенс життя.